Всім привіт, ви на каналі Чоловіча територія. І зараз у нас на носі осінь, а це сезон пахоти. І постає питання, який собі саме обрати плуг, який краще. Зараз я вам хочу показати, який я собі обрав. Це у нас Віракс два по двадцять п'ять. Чи саморобний один тридцять. Друзі, що хочу розповісти по Віраксу. Досить такий цікавий плужок. Працює він з вісімнадцятисильним тракторцем на задньому приводі. Ось. Звичайно, очікували е, щось такого, думав, привезуть, поцеплю його. Замовляли, до речі, два по вісімнадцять. Приїхав два по двадцять п'ять. Ну, вже як є, так є. Очікували, звісно, кращого. Прицепив його до трактора, почав їхати. Кинув я його в землю, а він в землю не лізе. Був цілий ряд причин, чого так саме. Прийшлося його це все устраняти. Коли я кинув його, друзі, на рівну поверхню, задній корпус, носок терчав угору сантиметрів на два. Чого так? Може, на два я трошки перебільшую, звичайно. Ну, сантиметр так точно терчав догори. Прийшлося вимащувати шайбами. Ось тут ось. Вимащував я шайби. Спереді, ззаді там, друзі, підставлялося вправо, в ліву сторону. Але це не саме критичне. В общем, кинувся його заміряти по паралелі. А він ось так, друзі, ось так у нього корпуси стоять. Один вправо, другий вліво. Я трошки за голову взявся. Як же він буде пахати, коли в нього корпуси дивляться в різні сторони. Відрисував я лінію. Виходить так, що перший корпус дивиться в праву сторону, другий корпус в ліву. І отак на трьох метрах розходились вони приблизно десь сантиметрів на сорок на п'ятдесят. Самі розумієте, що це капітальний такий розхід.
Прийшлося його, звичайно, підправляти. На болтах я це все провів, ці маніпуляції. Тут воно ось розкрутив, підправив. Прийшов він до нас розібраний. І в ході цих всіх дій замічено було, що оця польова дошка терчить на сантиметр сюди виходить. Вона виглядала, вона взагалі дивилася, ось так аж стирчала. Хто зна куди. Прийшлося тут розрізати, забити його. Воно навіть, коли я розрізав, воно саме стало на місце. І проварить. І потім воно стало, куди б не йшло б, рівніше. Загалом то плуг обалденний. Помимо тих доработок, ну то я вважаю, що то не саме головне. Доварив я сюди долото в заводському, воно тут є, але я пару сантиметрів додав. Так лізе краще, і менше буде ізнос носика. Так, в цілому, друзі, плуг обалденний. Подивіться на оцей кут. Він землю мов серпом підрізає. І вісімнадцятисильний трактор справляється з цим на ура. Єдине, що я докидаю на нього догружателі, щоб трошки додати йому ваги. А так, в цілому, плугом задоволений. Друзі, а кому буде цікаво, як він буде працювати в полі, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, коментуйте. До наступних відео.